Видатний полтавський художник Андрій Андрійович Сербутовський встиг пройти довгий творчий шлях, зв'язавши в своєму мистецтві дві історико-художні епохи – соцреалізму й постмодернізму. Діяльність митця ще за життя дістала широке визнання, проте значення творчості Андрія Андрійовича ще не в достатній мірі усвідомлене мистецтвознавцями. Спробою заповнити цю прогалину в історії вітчизняного живопису стала монографія Олександра Білоуська та Олексія Петренка, присвячена творчості Сербутовського. Це видання – данина пам'яті видатному землякові від вдячних поціновувачів його мистецтва. Автори вдалися до всебічного аналізу творчої спадщини митця, охопивши всі етапи творчого шляху майстра – від пошуків дебютної пори до творів останніх років життя. Композиція книги заснована на хронологічному принципі, містить бібліографію і каталог всіх відомих робіт художника. Завдання цієї монографії – познайомити читача з живописом і графікою Андрія Андрійовича Сербутовського, на прикладі окремих провідних творів спробувати загострити увагу на головних етапах розвитку творчості художника. Широко представлені репродукції творів Сербутовського допоможуть скласти уявлення про його творчість, а також визначити його місце в українському радянському і пострадянському мистецтві як майстра реалістичного живопису.